У Галицькій міській раді відбулось громадське слухання з приводу внесення змін до генерального плану міста, суміщеного з детальним планом території для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку по вулиці Ярослава Осмомисла. Маючи успішний досвід у своїй справі, створити даний об'єкт, каже керівник будівельної компанії «Княжий Галич» Дмитро Горчак, вирішили ще 2 роки тому.
І ми вирішили даний об'єкт, це є 30 квартир, приблизно 30-33, як вийде, приблизно десь 10 підприємців куплять свої приміщення на першому поверсі, будуть займатися підприємницькою діяльністю. Це приблизно 30 робочих місць в загальному буде створено. І навіть єдиного податку, коли порахувати, буде від 1,5 до 2 мільйонів сплачено в ході будівництва даного об'єкту в нашу міську територіальну громаду.
Відтак на громадському слуханні найперше вислухали детальний звіт архітектора будівельного проєкту.
Даний детальний план території складається з трьох земельних ділянок. Загальна сумарна їхня площа орієнтовно 0,26 гектарів. Проектом запропоновано, розміщено багатоквартирний житловий будинок, шестиповерховий, перший поверх громадське призначення. Є підземний паркінг, який буде використовуватися як приміщення подвійного призначення, укриття.
Депутатка Галицької міської ради Наталія Філімон-Шевчук виступила проти надання громадою дозволу на зведення цього будинку.
У зв'язку із тим, що дана земельна ділянка є комунальною власністю, і постає питання, чи не в шахрайський спосіб придбана ця земельна ділянка, оскільки роки з 87-го року дана земельна ділянка числилася за Галицькою міською радою, і є рішення суду.
80-ті роки?
Чи 87-му році.
Та то був окупант, керував тоді.
Я не проти будівництва. Але я за, щоб ця земельна ділянка була продана за аукціоном.
Наталя Мирославівна, я би вас попросив на камеру, не підставляйте нашого президента Володимира Зеленського.
Я не підставляю.
Він підписав закон, що є, коли є в людини власність на хату, земля автоматично підходить зразу під приватизацію. Коли люди викуповували дані земельні ділянки, нотаріус взяла витяг, є приватизація, люди мають власність, сплатили податок при купівлі і хати, і земельної ділянки, і мають повне право подавати на зміну.
Оспорили звернення депутатки й присутні тут галичани. Даному будівництву, кажуть, тільки раді, адже місто потребує інфраструктурних оновлень та робочих місць.
Я вам, пані, хочу сказати, ви читали ті папери, мені встидно було, вибачте.
Це рішення суду, це не папери.
Так, пані, мені встидно навіть слухати рішення того суду того року.
Сідайте.
Бо це був такий суд, що сказали, то писали.
І я сьогодні в цих словах бачу, що це є люди, які свідомо роблять все, щоб не будувалося.
Я за те, щоб будувалося в рамках, я за те, щоб будувалося в рамках закону.
Прийшов чоловік будувати Галич і полетів все, от штуркають йому в колеса. Чого?
Дякуємо Богу, що маємо ще таких забудовників, а не таких перешкодників, як не дають робити нічого.
Він побудував. Він один однісінький, відколи я пам'ятаю, нормальний от чоловік от побудував от такі пару будинків і ще хоче будувати.
У підсумку присутні на громадському слуханні жителі Галича проголосували за будівництво представленого їм проєкту.
Бачимо, що галичани настроєні на тому, щоб наше місто Галич розбудовувати. Є, зрозуміло, якісь певні депутати, але я рахую, я це сказав і ще раз хочу наголосити, що ці депутати підставляють нашого президента, коли з Києва президент говорить, що тут в тилових районах, областях треба розбудовувати, заробляти, волонтерити, а деякі депутати фактично шкодять, ссилаються на закон ще радянського окупаційного уряду.
Свою позицію щодо зведення житлового комплексу в Галичі висловив і міський голова Олег Кантор.
Я, як і будь-який, напевне, міський голова, за те, щоб в місті щось будувалося, щоб нові мешканці приїжджали в Галич і мали можливість купити якесь комфортне житло в підніжжі нашого княжого Галича. Коротко і ясно хочу всім зрозуміти, що міська рада і я, як міський голова, не маю нічого проти, тільки все, що робиться, має бути все в правовому полі.
Наступним кроком компанії «Княжий Галич» є погодження цього будівельного проєкту у Франківській містобудівній раді.